Джозеф Хеллер. Пастка на дурнів. Читає Сергій Оробчук. тринадцять. Майор Декопетляй. Пересунення лінії фронту на карті не вибило німців з їхніх позицій, зате збило з пантелику майора Декопетляя. Він зібрав свій речовий мішок, реквізував персонально для себе літака і, певний, що Флоренцію також узято союзниками, полетів туди наймати квартири. Одну для офіцерів, одну для нижчих чинів, щоб люди могли проводити в них короткочасні відпустки. Він іще не повернувся на той час, коли Йоссаріан, вистрибнувши з вікна кабінету майора-майора, ламав собі голову, до кого б іще звернутися по допомогу. Майор Декопетляй був величезний дідуган з масивною, немов різьбленою з граніту головою і левічою гривою скуйовдженого сивого волосся, що, мов та сніжна заметіль, шаленіла навколо суворого патріаршого обличчя. Люди благоволіли перед майором Декопетляєм, щойно його побачивши. Його обов'язки як керівника адміністративної служби, на думку Дока Дайліка й майора-майора, полягали виключно в метанні підків, викраденні італійських кухарів та орендуванні квартир для відпочинку офіцерів і нижніх чинів під час відпустки. З усіма цими трьома обов'язками він справлявся блискуче. Щоразу, коли взяття таких міст, як Неаполь, Рим чи Флоренція, було, як то кажуть, не за горами, майор Декопетляй лаштував свого речового мішка, реквізував літак з пілотом і відлітав, не промовивши при цьому жодного зайвого слова. Досить було самого його врочистого суворого владного вигляду та одного безапеляційного поруху зморщеним пальцем. Через день чи два після звільнення міста він повертався з угодами на оренду двох просторих розкішних квартир, окремо для офіцерів та нижніх чинів. І обидві квартири вже були вкомплектовані досвідченими кухарками і веселими кмітливими покоївками. А ще за кілька днів світову пресу обходили фотографії перших американських воїнів, які йшли на штурм охопленого димним полум'ям руїн того чи того міста, і серед них незмінно перебував майор Декопетляй. Прямий як багнет, він височив у добутому невідомо звідки джипі і дивився просто перед себе. Над його непохитною головою вибухали снаряди, а зграбні юні піхотинці з карабінами наперевіс пробігали по тротуарах від одного палаючого будинку до другого або валилися мертві перед брамами. Небезпека чигала на нього звідусіль, але він сидів у джипі, неначе навіки застрахований від смерті. А на лиці майора застиг той самий неприступний вираз могутньої царственної праведності, який добре знали й шанували всі льотчики ескадрильї.
Для німецької розвідки майор Декопетляй являв собою одну з найприкріших загадок, тим більше, що ніхто із сотень американських полонених не міг повідомити нічого конкретного про літнього сивоголового офіцера з грізно вигнутими бровами, палаючим власним поглядом, який так безстрашно і успішно очолював наступ на найважливіших ділянках фронту. Не менш загадковою була його особа й для американських властей. Для її ототожнення на передову було кинуто цілий полк добірних сіайдистів, а батальйони загартованих у боях офіцерів служби пропаганди двадцять чотири години на добу перебували у стані підвищеної бойової готовності, щоб почати його прославлять на весь світ, ледве він десь об'явиться. У Римі майор Декопетляй перевершив самого себе. Офіцери, що літали відпочивати до Рима невеличкими групами по чотири-п'ять чоловік, поселилися в новому білокам'яному будинку. В шикарних апартаментах на десять кімнат, по дві на кожного, з трьома просторими ваннами, стіни яких було викладено переливчасто аквамариновою плиткою. Їх обслуговувала худенька покоївка Мікаела. Вона хихотіла з кожного приводу і тримала помешкання в ідеальному порядку. Поверхом нижче жили догідливі домовласники. Поверх на горі займала вродлива заможня чорнява графиня зі своєю вродливою заможною чорнявою невісткою, і обидві погоджувалися спати лише з Кристі або з Арфі. Та Кристі був надто соромливий, щоб із того скористатися, а Арфі виявився затятим моралістом. Він весь час умовляв їх не спати ні з ким, крім законних чоловіків. А ці останні перебували ж тоді на півночі Італії, де пильнували ділові інтереси родини. Насправді вони дуже порядні дівчатка. Щиро признався Арфі Йоссаріанові, якому обидві ці вродливі заможні чорняві порядні дівчатка з молочно-білою шкірою щоночі снилися голяка в однім ліжку, а він сам поміж них. Квартира для нижчих чинів містилася на сьомому поверсі червоного цегляного будинку з деренчливим ліфтом. Нижні чини, сержанти і рядові, налітали до Рима цілими зграями, по дванадцять і більше чоловік. Всі вони мали звірячий апетит і привозили з собою важкі кошики, набиті консервами та концентратами. Кошики передавалися жінкам, які готували і подавали на стіл. У квартирі нижніх чинів завжди було веселіше, ніж у офіцерів. Сержантів та рядових було більше, більше було жінок до всякої обслуги. Крім того, там завжди вистачало апетитних, простих і жвавих дівчат, що їх приводив звідкілясь Йоссаріан. Після виснажливого тижневого загулу сонні та зморені нижні чини повертались на п'яносу. А дівчат залишали на милість кожного, хто їх заважає. Тому у дівчат завжди були там і притулок, і їжа. Все, що від них вимагалося, це нікому не відмовляти, і, здається, така умова їх цілком задовольняла.
Раз чи два на тиждень до них із грубою дикою хрипкою лайкою вривався ошалілий голодний Джо, який укотре вже мав нещастя виконати обов'язкову норму бойових вильотів і літав кур'єрськими рейсами. Ночував він переважно в покоях рядового і сержантського складу. Ніхто до ладу не знав, скільки саме кімнат найняв для них майор Декопетляй, навіть власниця будинку, тілиста молодиця в чорнім корсеті, яка сама мешкала на другому поверсі. Наскільки було відомо Йосаріанові, вони займали весь горішній поверх, а також частину шостого, бо саме на шостому поверсі, в кімнаті Снігіна, він знайшов нарешті ту покоївку в оранжевих панталонах із шваброю в руці. Це було на другий день після Болоньї, а перед тим уранці голодний Джо застав його з Лючаною в ліжку в офіцерських покоях і кинувся як скажений по свій фотоапарат. Покоївка в оранжевих панталонах була життєрадісна й на диво потульна гладуха років за тридцять віком, широколиця й проста, з драглистими стегнами і вислими сідницями. Вона роздягалася залюбки на перше ліпше прохання. Цнотливішої жінки не бачив світ. Геть позбавлена забобонів, вона не відмовляла нікому, незважаючи на расу, віросповідання, колір шкіри чи національність. Вона гречно дарувала себе чоловікам, як дарує гостям щира господиня якусь милу дрібничку, і не гаяла при цьому навіть хвилинки, щоб відкласти швабру, щітку чи ганчірку, яку тримала в ту мить, як хтось її під себе підминав. У цій загальноприступності й кралася її притягальна сила. На неї ліз, як на гору Еверест, кожен, хто хотів і коли хотів. Йосаріан покохав покоївку в оранжевих панталонах за те, що вона була єдиною жінкою у світі, з якою можна було кохатися, не ризикуючи закохатись. Навіть і згадка про ту лису сицилійку досі будила в ньому досить сильне почуття, почуття сорому, ніжності й жалю. Хоча майор Декопетляй, наймаючи квартири, завжди наражався на численні небезпеки, своє єдине поранення він, за іронією долі, дістав, коли очолював тріумфальний вступ союзних військ до вже взятого міста Риму. Його поранив око квіткою, пошпуреною з близької відстані, якийсь обшарпаний п'яний дідок Реготун. Мов нечиста сила із веселим та зловісним блиском в очах, скочив він до машини майора Декопетляя, грубо й непоштиво обхопив він обома лапами превелебну сиву голову старого воїна, обдавши його гострим духом вина, сиру й часнику, і, кривляючись, розцілував в обидві щоки, спритно сплигнув на бруківку і зник у веселій посвятковому гомінкій юрбі, залишивши після себе уривчасті, немов хрипке дзявкання, смішки. Звиклий по-спартанськи зносити всілякі життєві напасті, майор Декопетляй навіть не зморгнув пораненим оком протягом усього того жахливого випробування і звернувся по медичну допомогу тільки тоді, коли завершив усі свої справи в Римі і повернувся на П'яносу. Постановивши собі дивитися на світ, як і раніше, двома очима, він зажадав, щоб док Далік прикрив йому пошкоджене око чимось прозорим.
Він хотів і далі метати підкови, викрадати італійських кухарів, наймати квартири, користуючись двома, а не одним органом зору. Для льотчиків ескадрилії майор Декопетляй був титаном, людиною з легенди, хоч ніхто ніколи так і не наважився йому це висловити. Єдиний, хто все-таки насмілювався заговорити з ним, був Майло Майдербайдер, котрий, не прослуживши в ескадрилії ще й двох тижнів, підійшов якось до підковометального майданчика і показав майорові Декопетляю варене куряче яйце, яке тримав у високо піднятій руці. От такого нечуваного неподобства майор Декопетляй аж остовпів, і нахабнюга Майло наперед відчув усю нищівну міць праведного гніву, який віщувало йому те розлютоване похмуре обличчя з тяжко навислим кам'яним чолом, пораним глибокими, як канави зморшками. Могутній, мов скеля, горбатий майорів ніс метнувся раптом у бік Майла з такою загрозливою рішучістю, якій позаздрив би найбойовитіший з хокейних захисників. Але Майло вистояв. І він закляк на місці, викинувши ще вище руку з вареним яйцем, немов то був якийсь магічний рятівний талісман. За хвилину буря вщухла, так і не знявшись. Небезпека минула. Це що? Урвавши грізну мовчанку, запитав майор Декопетляй. Це яєчко, сер, доповів Майло. Що за яєчко? Запитав майор Декопетляй. Круте, сер, доповів Майло. І свіже? Запитав майор Декопетляй. Свіжіше не буває, сер, доповів Майло. Звідки? Запитав майор Декопетляй. Щойно з-під курки, сер, доповів Майло. А де та курка? Запитав майор Декопетляй. На Мальті, сер, доповів Майло. І багато таких курей на Мальті? Запитав майор Декопетляй. Цілком досить, щоб забезпечити свіжими яйцями всіх офіцерів нашої ескадрилії по п'ять центів за штуку з фонду їдальні, доповів Майло. Я завжди любив свіжі яйця, признався майор Декопетляй. Коли б у моєму розпорядженні був літак, я міг би раз на тиждень літати на Мальту і привозити стільки яєць, скільки нам потрібно, відказав Майло. Адже до Мальти рукою подати. До Мальти справді рукою подати, зазначив майор Декопетляй. Далебі, ви і справді могли б раз на тиждень літати туди і привозити стільки яєць, скільки нам потрібно. Так точно, сер, підтвердив Майло. Коли б тільки хто дав такий наказ і виділив у моє розпорядження літак. Гарна яєчня із свіжих яєць любить ще й свіже масло, пригадав майор Декопетляй. Масло буде хоч завались, відказав Майло. Сіцилії свіже масло йде по двадцять п'ять центів за фунт. Вважайте за безцінь. У фонді їдальні вистачить грошей на масло, так що ми зможемо із зиском перепродувати його іншим ескадриліям, отже, мати майже задарма. Скажи, як тебе звати, синку? Запитав майор Декопетляй. Мене звати Майло Майдербайдер, сер. Мені двадцять сім років. Ти добрячий начальник їдальні, Майло. Я ще не справжній начальник їдальні, сер. Ти добрячий начальник їдальні, Майло. Дякую, сер. Я постараюсь бути добрячим начальником їдальні. Благослови тебе Господь, мій хлопчику. Візьми но підкову.
Дякую, сер. А що мені з нею робити? Закинь її. Далеко? Он на той кілочок. Потім піднімеш і кинеш на цей. Це така гра, розумієш? Підкова повинна повернутися на своє місце. Ясно, сер. А по чому зараз підкови? Екзотичний аромат свіжих яєць, що апетитно шкварчали у свіжому вершковому маслі, поплив над Середземним морем і приманив до них в ескадрилью генерала Бидла, який прилетів на П'яносу, гнаний вовчим апетитом, у супроводі своїх незмінних супутників, полковника Мудаса, його зятя, та особистої медсестри. Спочатку генерал Бидл обжирався виключно в їдальні у Майла. Потім три інші ескадрилії Пескартового полку віддали свої їдальні під начало Майла Майдербайдера, виділивши кожна по літаку з пілотом для доставки свіжих яєць і масла. Сім разів на тиждень його літаки робили регулярні човникові рейси, щоб офіцери чотирьох ескадрилей могли досхочу наїдатися яйцями. Це була справжня яєчна оргія. Генерал Бидл вимагав свіжих яєць на сніданок, на обід і на вечерю, а між трапезами підживлявся свіжими яйцями додатково, аж поки Майло не відкрив багатих ринків телятини, яловичини, качок, баранячих котлет, грибів, цвітної капусти, південноафриканських ракових шийок, креветок, шинки, пудингів, винограду, морозива, полуниць та артишоків. Три інші полки дивізії генерала Бидла, пойняті заздрощами, теж почали ганяти свої літаки до Мальти по свіжі яйця. Але виявилось, що їх там не купиш дешевше, ніж по сім центів за штуку. Оскільки ж Майло правив з них лише по п'ять, то їм зисковніше було прилучити свої їдальні до його синдикату і виділяти літаки з пілотами для довозу різних делікатесів, які він обіцяв їм постачати. Усі були в захваті від такого повороту справи, а надто полковник Пескарт, який вважав це ще одним своїм кроком до мети. Він сердечно вітався з Майлом при кожній зустрічі і навіть у припливі покаянної великодушності зробив раптом подання на підвищення майора-майора у підполковники. Подання було грубо відхилено у штабі двадцять сьомої повітряної армії колишнім ер пе ка Зеленземом, який відписав йому в анонімному розносі, що серед офіцерів Збройних сил США є всього лише один майор-майор-майор, і втрачати його через забаганку полковника Пескарта командування не стане. Діставши таку принизливу нагінку, полковник Пескарт, мов побитий пес, на цілий день зачинився у своїм кабінеті, гірко переживаючи пекучу образу. У цій скандальній промашці він звинуватив нікого іншого, як самого майора-майора, і полковник Пескарт тут же вирішив розжалувати його в лейтенанти. Боюсь, що й тут ти схопиш облизня, під'юдив його підполковник Порк, поблажливо всміхаючись і явно смакуючи пікантність ситуації. І не вийде з тієї ж самої причини, з якої не вийшло його підвищення. Крім того, треба бути останнім йолопом, щоб просити розжалувати майора в лейтенанти, якщо вже тобі не дали підвищити його до підполковника, тобто зрівняти його чином зі мною. Полковник Пескарт відчув себе так, ніби йому зав'язали руки й ноги.
Незрівняно більший успіх мало його подання на орден для Йоссаріана після тієї феррарської катавасії. Полковник тоді добровільно визвався знищити за одну добу міст через ріку По, а той залишався цілісінький ще протягом цілого тижня. За шість днів його люди зробили дев'ять вильотів і все марно, і лише на сьомий день міст злетів нарешті в повітря під час десятого нальоту, коли Йоссаріан занапастив Краха разом із його екіпажем, повторно повівши на ціль всю ланку з шести літаків. Йоссаріан холоднокровно наважився на другий захід, бо тоді ще був хоробрий. Він не відривав очей від прицілу, аж поки не випустив бомби, куди намірявся. А коли підвів голову і озирнувся, то побачив, що все навкруги залите зловісною оранжевою загравою. Спершу йому здалося, що то горить його машина. Та збагнувши, що це загорівся літак над ними, він загорлав у переговорний пристрій Макпростакові, щоб той узяв круто ліворуч. А ще за якусь мить у машини Краха прямим попаданням одірвало крило, і вона, розвалюючись, пішла до землі. Спочатку фюзеляж, слідом за ним крило. Воно якийсь час ще кружляло в повітрі, а по кабіні над самою головою Йоссаріана крізь безугавне кахи, кахи, кахи зенітних вибухів лунко застукотів град металевих уламків. Коли вони приземлилися, похнюплений Йоссаріан, ціпеніючи під десятками вбивчих поглядів, пішов доповідати про свої розвідспостереження капітанові Гаду. Той бовванів на дворі біля дощатого пофарбованого в зелене барака інструкторської. Усередині, як виявилося, на Йоссаріана вже чекали полковник Пескарт та підполковник Порк. На порозі барака стояв блідий як смерть майор Денбі і мовчки на мигах одганяв усіх, хто хотів підійти ближче. Навкруги залягла могильна тиша. Йоссаріан від утоми ледве переставляв ноги і мріяв лише про те, аби швидше скинути з себе липкий від поту одяг. Він переступив поріг інструкторської геть очманілий, не знаючи, а чи має винити себе за наглу смерть Краха і його людей. Вони загинули, не встигши, мабуть, і зойкнути, а сам він тоді намагався розв'язати цю шкурну, огидну і болючу дилему – обов'язок чи спасіння душі. Що ж до полковника Пескарта, то ця подія перевернула йому все нутро. «Невже двічі?» – запитав він. Я хотів не промазати. Похнюпившись, відповів ледь чутно Йоссаріан. Їхні голоси ледь відлунювали в довгому вузькому бараку. «Та невже двічі?» – з якоюсь недовірою перепитав полковник Пескарт. Я хотів не промазати, повторив Йоссаріан. З першого разу в мене б нічого не вийшло. Зате Крах залишився б живий, а міст неушкоджений. Вправний бомбардир мусить влучати в ціль з першого разу, нагадав полковник Пескарт. Інші п'ять бомбардирів отбомбилися з першого разу. І всі промазали, нагадав Йоссаріан. Довелося б летіти туди ще раз. Зате, можливо, вдалося б знищити міст з першого заходу. Або так, або ні. Зате могли б обійтися без втрат. Або могло б і втрат бути більше, і міст залишився б стояти собі, як стояв.
Я гадав, що ви дали нам завдання знищити міст. Припиніть зі мною сперечатися, відказав полковник Пескарт. Ми всі потрапили в неабияку халепу. Я не сперечаюся, сер. Неправда. Ви навіть зараз сперечаєтесь. Так точно, сер. Мені шкода, сер. Полковник Пескарт зненацька люто хряснув суглобами пальців. Підполковник Порк, приземкуватий флегматичний чорнявий черевань, недбало розсівся на однім із стільців першого ряду, зручно поклавши зчеплені руки на підсмажену сонцем лисину. Його очі насмішкувато мружилися за лискучими скельцями пенсне. Давайте оцінимо становище об'єктивно, підказав він полковникові Пескарту. Давайте оцінимо становище об'єктивно. В припливі раптового натхнення заволав до Йоссаріана полковник Пескарт. Справа, звичайно, не в сентиментах. Мені наплювати на той літак і на його екіпаж. Та що я про це доповім? Ви уявляєте, як паршиво виглядатиме все це в моїм рапорті? А чому б вам не дати мені ордена? Несміливо підказав Йоссаріан. За промах при заході на ціль? Ви ж нагородили голодного Джо, коли він угробив того літака. Скажіть спасибі, що ми не віддаємо вас під трибунал, похмуро заіржав полковник Пескарт. Але ж при другому заході я не промазав, запротестував Йоссаріан. Хіба ви не хотіли, щоб ми знищили міст? Мало що я хотів, роздратовано крикнув полковник Пескарт. Звичайно, мені хотілося, щоб ви його знищили. Той міст стояв у мене кісткою в горлі. Я ж бо дав слово, що мої люди його знищать. Але чому ви не знищили його з першого разу? Не встиг. Мій штурман не був упевнений, що ми вийшли саме на Феррару. Як це не був упевнений? У полковника Пескарта зробилися великі очі. Тепер ви хочете звалити все на Арфі? Ні, ні, сер. Я сам винуватий, що дав йому задурити мені голову. Я просто хотів сказати, що помилитися може кожен. Я не вважаю себе непогрішимим. Непогрішимих не буває, відрубав полковник Пескарт і, подумавши, ваговито додав. До речі, незмінних теж. Ніхто не заперечував. Полковник Порк ліниво потягся і позіхнув. Треба нарешті прийняти якесь рішення, недбало зауважив він, повернувшись до полковника Пескарта. Треба нарешті прийняти якесь рішення, кинув Йосаріанові полковник Пескарт. А все через вас. На біса вам було лізти на ціль удруге. Чому не відбомбилися з першого разу, як усі інші? З першого разу я б промазав. Здається, тепер ми вже пішли на другий захід, насмішкувато перебив їх полковник Порк. То що ж нам робити? У розпачі вигукнув полковник Пескарт. І ті ще на дворі ждуть. А чому б і справді не дати йому ордена? Запропонував підполковник Порк. За промах при заході на ціль? Ну за що, скажіть на милість, його нагороджувати? За другий захід, задумливо відповів полковник Порк і самовдоволено всміхнувся. Врешті, по-моєму, потрібна неабияка хоробрість, щоб наважитися зайти на ціль удруге, коли поруч немає інших ланок, які відвертали б на себе частину зенітного вогню. І головне, він ще знищив міст, отже виконав наказ. Є такий старий безпрограшний трюк. Пишатися з того, чого треба соромитись. На ньому ще ніхто не спіткнувся. Гадаю, що нам не вдасться. Не гадаю, а певен у тому. Особливо, якщо ми заодно ще й зробимо його капітаном.
А чи не занадто? Чому ж занадто? Грати треба, напевне. А лейтенант він чи капітан, яка тобі різниця? Ну, гаразд, постановив полковник Пескарт. Дамо йому орден за хоробрість при другому заході на ціль і підвищимо його в капітани. Підполковник Порк простягнув руку по кашкет. Виходять усміхнені, пожартував він і, обійнявши Йосаріана за плечі, рушив до виходу.